Шановні друзі, виникла в нас екстремальна ситуація. Поки повертався я з попереднього об'єкта, позвонив мені директор мій і каже: "Павлович, їдь, Коля, каже, на другий об'єкт, там наша машина застрягла по самі вуха, а трос у мене знаходиться на цій машині". Тому я їду визволяти нашого співробітника, яка з халепи. Ось сюди зараз треба задом їхати, бо він там передом сидить. Так що будемо намагатись щось робити. А як же ви думали? Не завжди виходить бетон возить. Іноді трапляються ситуації, коли потрібно їздити на виручку, на визволення своїх колег. Адже трапляється таке, що і до мене коли можуть приїхати. Ну дай Бог, щоб не приїжджали, краще їздити своїм ходом. І ніде нікому не бажаю застрягати. Так що сунемося задом на славнозвісний наш об'єкт у лісі. Там піски. Побачимо, що з цього вийде. Але ж він з бетоном тяжкий, а я пустий. Не знаю, чи я його потягну. Ну, будемо намагатись щось робити. Добре, шановні друзі, <clears throat> продовжуємо рухатися у правильному напрямі. Ось такі справи. Якщо бачите по зеркалам, шановні друзі, ми їдемо задом. Уже невдовзі, незабаром будемо на місці. А поки я їду задом, підпишіться на мій канал, поставте лайки. І щось напишіть, коментар. З вашою допомогою ми переможемо у всіх напрямках, на всіх фронтах. Все буде Україна, а он іде бідняга. Дядько якийсь. Добре. Зараз побачимо, що у нас тут.
Опа! Оце ми готуємо зараз троса. Ось де наш шановний товариш заліз у самі помідори. Японський магнітофон. Будемо пробувати, а що робити? Другого виходу у нас нема. Там вроді не на мостах сидить. Приїхав чіплять машину, а її нема за що чіплять навіть. За що її чіплять?
Тільки за оце, блядь.
За що вирвати його чи що?
Може, за балку, блядь.
Отак ми визволили, шановні друзі. Отака ямега осталася. Нікому було мене засняти на відео, як я тягнув. Пошла машинка сама. Газу, газу! Все, шановні друзі, машинка приїхала на пункт призначення до насосу. Ну тут такий заїзд екстремальний. Попиляли сосни, попиляли, і чоловік трохи з'їхав ліворуч. Мимо колії і попав у халепу. Ну нічого, все буде пучком. Підписуйтесь на канал, шановні друзі, на мій. Ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі. А я поїхав на завод працювати. Всього найкращого. До нових зустрічей.